Полювання під контролем. Екологи області порахують чисельність мисливської фауни Прикарпаття та перевірять лісові господарства. Така процедура є щорічною і вже відповідно до результатів обліку будуть видаватися ліміти для відстрілу диких звірів. Адже трапляються випадки, коли окремі лісгоспи не дотримуються покладених на них зобов'язань. А це, кажуть фахівці, веде до зменшення кількості тварин.
В області є багато, уже велика кількість приватних мисливських господарств. Вони своїми зобов'язаннями брали на себе зобов'язання, коли вони брали в оренду мисливське господарства, що вони повинні вести мисливське господарство на належному рівні, досягаючи оптимальної чисельності. Передбачено розробка науковцями, що оптимальна чисельність, наприклад, на гектарі повинна бути скільки-то, скільки-то кабана, скільки-то оленя. Якщо цієї чисельності немає, значить і полювання неможливе.
Між тим, попередні ліміти були використані лише наполовину. Це не обов'язково свідчить про відсутність звіра, кажуть в екологічній інспекції. Радше про нефаховість мисливців. Втім, ліцензія на відстріл фінансується наперед, тож кошти до бюджету все одно надходять. Однак платити чималі гроші за азартну розвагу люди готові і надалі.
Мисливство – це забава для багатих людей. І це треба зрозуміти. В цілому світі так є. Це висока ціна плати, це членські внески, але попри те все, фанатизм, який є в людях, щодо, які займаються мисливством, він не має перешкоди для того, щоб не заплатити гроші.
Результати перевірки будуть готові найближчим часом. Тоді ж стануть відомі нові ліміти для мисливців.